Перезимували зі світлом і теплом. І з таким заголовком 1 березня вийшла новина на сайті Центренерго. Звітують, буцімто за найгірших передумов до опалювального сезону пройшли його вдало. Мовляв, план накопичення вугілля перевиконано більш як на 200%. До того ж, за інформацією Центренерго, ТЕС працювали переважно на вітчизняному паливі, здебільшого на вугіллі.
Про зростання видобутку вугілля на державних шахтах відзвітували й у Міненерго. За даними відомства, у січні цього року обсяги видобутку становили понад 178 тисяч тонн на місяць. А в лютому цей показник перевищував 194 тисячі тонн.
Але ні слова про аварію на шахті «Лісова» на Львівщині. Копальня зупинила свою роботу через недотримання норм і перевантаження, повідомив депутат Червоноградської райради Олександр Клімов. Водночас у держпідприємстві «Львіввугілля», до якого входить шахта, про аварію та зупинку копальні не повідомляли.
За інформацією голови Незалежної профспілки вугільних працівників Михайла Волинця, міністр енергетики Герман Галущенко віддав держпідприємство «Львіввугілля» на відкуп довіреній особі Андрію Венгрину, куди той і привів своїх людей. Що говорять про мету та діяльність Венгрина інсайдери, почуємо.
Це він, Андрій Петрович Венгрин. Він керує шахтами, керує державним підприємством «Волиньвугілля», приватним акціонерним товариством «Шахта Надія», намагається захопити державне підприємство «Львіввугілля», намагається захопити Львівську вугільну компанію.
Втім, це не перший випадок, коли стало відомо про вугільні афери Венгріна. Очевидно, що і махлярство і далі триває. Ми маємо включення. Поговорити про цю важливу тему можемо з Олексієм Кучеренком, народним депутатом України, фракції «Батьківщина», першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю, добрий вечір.
Доброго вечора. Пане Олексію, хочемо підняти з вами таку важливу тему, як сфера енергетики нашої країни. І хотілося б запитати, минуло вже 2 роки війни. І як досі сталося так, що існують смотрящі у вугільній галузі?
З вашого дозволу, там, оцю тему про кураторів смотрящих, ну, безумовно, ми чуємо давно. Ми чули, до речі, це за часів Януковича, за часів Порошенка. Зараз ми чуємо, що дійсно якісь ті чи інші... Ви чуєте мене, да?
Так, чуємо вас, пане Олексію.
Просто тут в мене перебій світло, тільки ми почали про енергетику говорити і відімкнулася електроенергія. Бачите?
До речі, поруч Трипільська станція, саме Центренерго. Ну ладно, будемо сподіватися, що це не від них залежить. Тому повертаюся. Система управління державною енергетикою взагалі, і конкретно, і вугільними державними підприємствами, і генерацією, вона є безумовно вкрай неефективною. Оце я однозначно вам підтверджую. І вона була такою, є такою і, на жаль, лишається. І, до речі, не випадково, буквально 3-4 тижні тому Рахункова палата оприлюднила свій звіт по перевірці ефективності саме використання грошей бюджетних на програми державних вугільних шахт, на ліквідацію, на реновацію і так далі, на закладення нових лав і так далі. І оцінка, на жаль, Рахункової палати була об'єктивно негативною. Тобто, дійсно неефективно міністерство від імені держави Україна управляє державними шахтами. Це не я вигадав, це не залежить від Вінгрина, від депутата Волинця, це об'єктивна оцінка Рахункової палати. Тому, безумовно, міністерству і міністру особисто, шановному пану Галу, звернути увагу, бо це не дзвіночок, це набат.
Пане Олексію.
І я, до речі, підіймав це питання неодноразово на засіданні комітету. Ми найближчим часом будемо дуже серйозно їм задавати питання, як вони управляють державними шахтами. Чому так сталося, що бюджетна підтримка зростає, але за останні 6-7 років ми витрачаємо на одну тонну вугілля в 7 разів більше бюджетних грошей, а вугілля більше не стає. Це мінус. Стосовно плюсу. Ну, я не хочу там спекулювати, чому такі вже були погані умови підготовки до цієї зими, як ви кажете, Центренерго. Я не погоджуюсь, абсолютно нормальні умови підготовки до зими. Тим не менш, не гірше, ніж минулої зими, працювали і державні вугільні шахти, і та ж сама компанія «Центренерго». Я би не казав, що там вже ці проблеми повирішені, що там вже вони стали на правильний шлях. Ні, категорично ні, але гірше теж не стало, і тому це об'єктивно. Вони не провалилися цієї зими. І останнє. Я не вірю абсолютно в можливість ефективного управління з боку держави і міністерства оціми державними об'єктами генерації як вугільних шахт, так і Центренерго. Ну, на жаль, нема в мене такого відчуття, що вони знають, що з цим робити. Вони не виконують закони України, якими їм доручалась програма.
цілу передбачити програму підвищення і стабілізації вугільної галузі. Вони не виконують завдання, не виконують фінансові плани, і це є системна криза державного управління в сфері енергетики в Україні. Десь так я вам прокоментую. Те, що аварії на шахтах бували, є і, на жаль, будуть, ну, це очевидно. Чому не зреагувала і немає офіційної інформації від державного підприємства вугільного і міністерства, ну, будемо розбиратися прямо з понеділка.
Пане Олексію, з вашого дозволу, у мене питання буде про запаси вугілля. От наші склади заповнені вугіллям, звітують нам. Ми перевищили план накопичення більше ніж на 200%.
Так. Так.
Це втричі більше, ніж 1 березня торік, коли склади були наповнені всього на 70% від потреби. От що це за запас такий колосальний, 200%?
Це абсолютно нічого позитивного в цьому я не бачу, вибачте. І що там звітують про цей позитив, я нічого в цьому позитивного не бачу. Бо я вам поясню, у наші блоки станцій теплових, вони в першу чергу мали би працювати на вугіллі вітчизняного виробництва, генерувати електроенергію, продавати в ринок, отримувати гроші, розраховуватися шахтарями, бюджетом, щоб не було боргів, щоб були робочі місця, щоб шахтарі могли закладати нові лави і так далі, і тому подібне. На жаль, оця системна криза призвела до того, що цієї зими Центренерго, і в першу чергу тут поруч Трипільська станція, палила не вугілля, а дорогий газ. Розумієте, газ. Хоча насправді я вважаю, що цього в таких обсягах не мало бути. В результаті вони спалили великі обсяги газу. До речі, відкрию вам таємницю, це газ, який би, я б сказав, для населення і теплокомуненерго, в першу чергу, мав бути. І ось вони палили газ, а в результаті вугілля накопичили дійсно там більше мільйона тонн на сьогодні накопичили. Ну і що далі? І кому від цього легше, вибачте. А в вугільній галузі ми бачимо системну кризу, нерозрахунки, борги по заробітній платні, борги з бюджету і повну збитковість переважної більшості практично всіх державних шахт. От вам отакі гасла про перемоги. Розумієте? Тому не звертайте увагу на ці тимчасові гасла. Вони ні про що не свідчать. Криза системна, і виходу поки з неї я не бачу, що уряд і міністерство профільно знає і розуміє, як.
Пане Олексію, а яка в цьому логіка спалювати дорогий газ, якщо маємо запаси вугілля достатні?
Ну, я ж вам про це і кажу, як на мене, це абсолютно неправильна логіка. Бо дійсно, держава і уряд вимушено тримали занижену ціну на цей газ. Тобто вони свідомо, щоб не піднялася ціна на електроенергію, вони за так званим механізмом ПСО обмежували ціну на газ. І в результаті це сьогодні призвело до скорочення видобутку газу в Україні. Воно скоротилося значною мірою, розумієте? І до повних перекосів на ринку газу. Бо там уряд вирішив в ручному режимі Порегулювати і покрити свою неефективність оцю в управлінні енергетикою вугільної галузі. В результаті завалився газовидобуток і газовий. Це дуже такі поєднані механізми, але що воно не просто, що воно відповідає за баланс на всьому енергоринку, а не тільки на окремих його.
Пане Олексію? Пане Олексію, ми вам дуже вдячні за роз'яснення і за те, що висвітлили реальну ситуацію, яка відбувається у енергетичному секторі країни.
Дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Олексій Кучеренко, народний депутат України.